Друзі, всіх вітаю! Представляю вашій увазі ось таку красуню діжку або бочечку. Це перша моя така робота в такому стилі. Посадочне місце 12 літр. Ось так вона виглядає зверху. Так вона виглядає знизу. Хочу сказати, що я тут самі відра між собою нічим не з'єднувала, просто посадила одне на одне. І вони так гарно зайшли. Розкажу вам, бо дівчата просили мене, з чого, який ротанг тут використовувала. Дивіться, цей ротанг. Червоне, золоте дерево, вірніше. Навіть не золоте, а бронзове в них. Це є білий мрамор. Це є пруток, моко, я не знаю, в принципі. Стіючки я давала венге, звичайним коричневим. Це є мрамор бронза. І все. Ручки дала білі. Мрамор, білий мрамор з чорною окантовочкою. Ось така красуня вийшла. Хотіла щось таке неординарне зробити. Не хотіла в'язати так, як всіх, одною лозою. Ну, не люблю я одною лозою. Ось така красуня вийшла. Коментуйте, будь ласка, пишіть зауваження. Всім дякую, всім гарного дня.